Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Ми сьогодні з вами закінчимо 13 розділ Євангелія Марка, розділ пророцтв Ісуса Христа, які частково виконалися, а частково виконання їх чекає нас в майбутньому. А зараз, як завжди, перед нашим заняттям закличемо Господнє ім'я, будемо молитись. Амінь. Господь і Бог, Твоє ім'я благословене, Ти Спаситель наш, Ти Творець наш, Ти стався нашим Богом і заступником. Я дякую Тобі за це. Дякую Тобі, що Ти нас навчаєш правди через Твоє святе Слово, яке ми можемо читати. Благослови нас сьогодні при нашому роздумуванні і слухачів всіх наших, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. 13 розділ є співзвучний із 24 розділом Євангелія Матфія. Він майже ідентичний, одинаковий. Подібний розділ є і Євангелиста Луки, але він дещо різниця. Може, дещо покажемо різницю в цих розділах Марка і Луки, які говорять про ті ж самі ознаки, але ці ознаки стосуються різних періодів. Сьогодні ми з вами продовжимо і закінчимо Євангеліє Марка. В цьому розділі Христос відповідає на питання учнів в приватній бесіді, на ті питання, які їх турбували. Коли буде зруйнування храму Єрусалиму, які ознаки приходу Сина Людського. Тому Христос бере і відповідає в певному порядку на ці питання. Минулий раз ми з вами прочитували місця, вірші, в яких Христос попереджає своїх учнів, щоб їх ніхто не звів. І Він вказує ознаки, коли дійсно його буде прихід. 23-й вірш є підсумок частини 13 розділу Марка, де написано: «Але ви стережіться, я сказав вам усе наперед». Це ознака, атрибут Бога, коли події, які не стались, вони проголошуються, що вони так мають статися. Це не просто навіть пророцтво в розумінні класичному як Господь промовляв через пророків, але це слова самого Бога. Ці слова, події мали відбутися. Тому ми сьогодні з вами продовжимо з 24-го вірша 13 розділу. Але за тих днів по скорботі оцій сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі спадатимуть з неба, і сили небесні порушаться, і побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах, і з великою потугою і славою. І тоді він пошле ангелів, зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від краю землі до краю неба. Від дерева ж фігового навчіться прикладу, коли віття його вже розпукується і кинеться листя, то знайте, що близько літо. Так і ви, коли тільки побачите, що діється це, то знайте, що близько під дверима. По правді кажу вам, не перейде цей рід, як усе оце станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Про день же той чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте й моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що я вам кажу, те всім я кажу, пильнуйте. Ми бачимо заключення цього розділу. Думка, яка повторюється постійно в цьому розділі. Стережіться, пильнуйте, дивіться, щоб вас хто не звів. І Христос звертає учнів увагу на те, що при будь-яких умовах, коли б це не сталося, вони повинні бути на поготові, готові бути зустрінути Господа. 24-й вірш. Але за тих днів, по скорботі отій, сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла. Тобто будуть відповідні події, про які Христос описав в попередніх розділах, що буде відбуватися на сонці, місяці, світила, скорбота. І ось за тих днів, по скорботі оцій. Тобто вказується далі, що ці події, які будуть відбуватися, вони будуть після певної скорботи.
Після певних днів. І в моєму перекладі, в перекладі Огієнка, певні цитати в цьому розділі, вони відмічаються лапками. Це означає, що вони взяті з Старого Заповіта. І сама фраза «сонце затьмиться і місяць не дасть свого світла» взята із старозавітнього пророцтва Ісаї. Тобто Христос звертає учнів увагу, що про це не тільки Він тут зараз говорить для них, але старозавітні пророки про це звіщали. Вони це казали наперед. Дух, який був в них, Дух Божий, він провіщав наперед, що має відбутися. І Христос цитує ці вірші. Давайте ми візьмемо Ісаї, 34 розділ із 1 по 5 вірш, хоча б декілька віршів, і ми почуємо, наскільки співзвучні ці слова, наскільки вся ця книга Біблія інтегрована. Тобто одна якась думка, вона проходить через всю Біблію, всі пророцтва. Христос, апостоли, вони говорять щось єдине. 34 розділ з першого вірша. «Наблизьтеся, люди, щоб чути, народи ж послухайте, хай почує земля та все те, що на ній, земля і нащадки її. Господній бо гнів на всі люди, а лютість на все їхнє військо. Він їх учинив за закляття, віддав їх на різь. І їхні побиті розкидані будуть, а з трупів їхніх здійметься сморід. Розтопляться гори від їхньої крові, і небесні світила усі позникають, а небо, як звій книжковий, буде звинене. Всі його зорі попадають, як спадає оте виноградове листя, як спадає з фіговиці плід недозрілий. Бо на небі напоєний меч мій. Оце він єдома спускається на заклятий народ мій на суд». Ми бачимо, що слова «і світила небесні позникають», небо, як звій книжковий, буде звинене. Всі його зорі попадають. Повторюється в новому заповіті. Воно не тільки, ці слова не тільки повторюються тут, але вони повторюються в об'явленні. Так само зачитаю декілька віршів. Об'явлення, остання книга Біблії, об'явлення, яке було дане Івану через Ісуса Христа. Ми беремо 6 розділ і просто декілька віршів. Напевно, візьмемо 13 14 – це зняття Господом нашим Ісусом Христом шостої печатки. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувши немов той сувій пергаменту, і кожна гора, кожен острів порушилися своїх місць. Тобто ми бачимо з шостою печаткою гнів Божий йде до закінчення. Він розгорнеться ще раз із сурмами сімома, а потім ще чаші, які будуть відбуватись одна одна за одною, виливатися гнів Божий. Але сама суть, що ці ж самі ознаки, про які Христос говорив, вони згадуються тут. Навіть в 8 розділі, так само 10, 13 вірш, коли буде четверта сурма лунати, то третина сонця, третина місяця, третина зір затьмиться. Господь наш Ісус в Марка говорить це до своїх учнів. 25-й вірш. «І зорі спадуть з неба, і сили небесні порушаться». Все те, що було довго стояло, утверджено Господом. По слову Господньому воно почне рухатися. Зорі спадати, сили небесні порушаться. І навіть апостол Петро, коли він пише своє післання до віруючих, то до розпорошенців, в другому своєму післанні, я зачитаю слова, ми побачимо, наскільки вони співзвучні, тому що це той самий Дух Святий відкриває. З 10-го вірша 3-го розділу другого послання. «День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та в побожності ви, що чекаєте, прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо, палючися, зникне, а розпалені стихії розтопляться», тобто згорнеться. І настане день Господній. 26-й вірш. «І побачить тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах». Знову цитата Сина Людського, що йде на хмарах, взята із пророка Даниїла. Коли він бачив об'явлення, той, хто старий днями, до нього наближається подібний до Сина Людського, і він каже, Даниїл, я бачив у видіннях ночі. І він розказує це видіння. І Христос сам говорить про себе, як про Сина Людського, звертаючи увагу євреїв на пророцтво Даниїла, тому що він тим являється. Навіть об'явлені Христос, коли явився Івану на острові Патмосі, перший розділ, сьомий вірш, написано, ото він з хмарами йде, і побачить його кожне око.
Господь йде з хмарами. І так само в Дії святих апостолів. Пам'ятаєте, коли Христос піднімався, і учні дивилися, і хмара забрала його з-перед їхніх очей, і тоді явилися два мужі. І що вони сказали? То Ісус, що вознісся на небо, перший розділ, там 9 по 11 вірш. То Ісус, що вознісся на небо від вас, так само прийде. Він так само прийде. Його побачить. Христос являвся з хмарою. Дехто каже, що це хмара слави Божої. Дехто з тлумачів, що це хмара святих, які прийдуть. А іншому ці самі святі, вони являються церквою. Коли Христос прийде, спочатку забере свою церкву, потім буде скорбота, а потім після скорботи Він явиться святими своїми, з церквою своєю, щоб судити. Далі, 26 ще раз прочитаю. «І побачить тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із великою потугою і славою». Христос не буде таким, як Він ходив по Палестині, але Він буде таким, який його бачив Іван на острові Патмос з величезною потугою, на якого не можна було дивитися. Його голос був як голос громів, очі його описані. Тобто він буде прославлений, велика потуга і велика слава. 27 вірш. І тоді він пошле ангелів і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від краю землі до край неба. Знову слова від вітрів чотирьох, від краю землі до край неба взято в лапки. Тобто це взято із пророцтв. Ми знаємо в Захарії. Захарія говорив, що я розпорошу вас на чотири вітри небесних. Але тут він говорить, що зберуть вибраних від чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Тобто ніхто не залишиться, хто не буде зібраний. Кожен святий, він буде зібраний до Господа. І він тут так і каже, ангели зберуть його вибраних. Він особисто це пошле. І пошле своїх ангелів для збору святих. 28 вірш. Від дерева ж фігового навчіться. Прикладу. Коли віття його вже розпукується і кинеться листя, то знайте, що близько літо. По-різному ми чуємо тлумачення цього вірша. Дехто звертає увагу, що фігове дерево – це Ізраїль, коли він вернеться і почне відновлюватися, чому ми являємося свідками, починаючи з 47-го, 48-го року, коли утворилась держава Ізраїль після 2000-ї перерви.
І можливо так, тому що в Біблії часто Господь називає, Бог називає, уподоблює Ізраїль дереву. Але один з евангелістів каже, вказуючи на це місце, і інші дерева. В розумінні те, що настане, вона настане, як настає весна, коли один день ще тільки зелень з'явилась, а за певний період швидко дуже все розпукується, розпускає. І Христос каже, якщо це буде відбуватися, знайте, що вже близько. Якщо ви це бачите, зелень цю, то літо наближається. Тобто зміна, певна зміна. Так само і ви, коли тільки побачите, що діється те, то знайте, що близько під дверима. Близько під дверима, коли ці ознаки збудуться. І ми знаємо про ці ознаки в цьому самому розділі 6 по 23 вірш Христос описав і війни, і воєнні чутки, повстання народів. Це все буде. І ці ознаки будуть вказувати, як вказує прихід літа фігове дерево, коли воно розпукується і листя розпускає свої. Так само, коли це відбувається, то знайте, що близько під дверима. Я близько. Це має ось-ось статися. Вважайте, будьте уважні до цього. 30-й вірш. По правді кажу вам, не перейде цей рід, як усе оце станеться. Цей вірш, який багато вніс незрозумінь для людей, тлумачів і взагалі християн. Хто цей рід являється? Це цей рід, який жив з Христом на той час, чи цей рід, який буде жити на кінці часу, чи це рід, який являється самим народом ізраїльським. Ми знаємо, що в біблійному розумінні рід це приблизно охоплює 40 років. І навіть по тому пророцтву, про яке казав тут Христос, на протязі цього періоду не пройшло 40 років, як прийшло руйнування храму і руйнування Єрусалиму. Але тут ми бачимо дещо про інші події і про інший рід. Швидше всього, це на кінці віку. Коли ці події будуть ставатися, то пройде небагато часу, час роду. І Все це має відбутися, аж усе оце станеться. Це засторога для нас, брати і сестри, шановні слухачі. Христос далі буде попереджати, щоб ми вважали, спостерігаючи ознаки, не чекати приходу Антихриста, чи певних подій, чи щось страшного, яке йде. Але це тільки ознаки для нас, щоб ми чекали Христа Ісуса, який ось-ось з'явиться. 31 вірш. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Тобто буде такий час, коли це небо і земля, при яких ми зараз живемо, вона минеться. Про це Петро казав в своїх посланнях, апостол Павло. Про це було об'явлено Івану на острові Патмосі, Ісая, інші пророки про це говорили, що Бог створить нове небо і нову землю. І Христос каже, має щось відбутися перед тим, як проминуться це небо, земля, за які ми живемо. Вони проминуться, але слова мої не минуться. Тобто це має все виконатися. Прихід Божого дня наступить, так як сказав Петро, і небо палючися зникне, і стихії розпалені так само. Тобто ми бачимо, що має все статися так, як Христос сказав. Чи в цьому нема нашої живої надії? Так. Ми бачимо це на наших очах, багато що вже відбувається. Але всі слова Христа мають збутися. 32-й вірш. Про день же той, чи про годину не знає ніхто. Ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Тут вказується на те, що нам не потрібно сидіти і вгадувати, коли це має статися, вираховувати дні, години. Тому що Христос вказує, про це ніхто не знає, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. І навіть коли Христос після Воскресіння мав розмову зі своїми учнями, то вони його запитувались. Дії святих апостолів, перший розділ, 7 вірш. А він про те, коли відновлення буде Ізраїлю. І він сказав, то не ваша справа знати час та добу, які поклав Отець у своїй владі. Ось проти чого застерігає нас Господь. Стільки багато деномінацій, які назначали дні, години, коли прийде Син Людський. Я не буду називати їх тут і дати називати, але це було на протязі християнства дуже, дуже, дуже багато раз. І це принесло велике спотикання для людей невіруючих, які не знають Господа. Але цей вірш, який сказав Ісус, щоб ми не сиділи, не вгадували, про це ніхто не знає.
Нам потрібно бути завжди готовими. Христос, будучи в тілі, цього не знав, тому що Він умолив себе, відповідно до Филип'ян 2 розділ 6-8 вірш. Умолив самого себе, Він упокорив себе, Він взяв людську природу на себе. І після Воскресіння Він каже, 28 розділ Матфія, 18 вірш, «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Господь нас попереджає. Як попереджав учнів, попереджає зараз нас. 33 вірш. Уважайте, чувайте, моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Ще раз, уважайте, тобто майте на увазі, пам'ятайте мої слова, будьте готові, і не просто готові і хвилюватися, але моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Це справа церкви і кожного віруючого. Уважати, чувати і молитися. 34 вірш. Як той чоловік, що від'їхав, залишив свій дім і дав рабам своїм владу, і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Христос уподобляє себе до людини, яка дала розпорядок для своїх рабів, владу, кожному свою працю, воротареві, щоб пильнувати, і відійшов на певний час. Пам'ятаєте про притчу Ісуса Христа, 12 розділ Луки, коли Він казав про господаря, який від'їхав на весілля. І далі він каже, будьте подібними до людей, коли пан вернеться з весілля, щоб бути готовим зустріти його. Коли б це не було. І ми знаємо, що коли Господь прийде, на планеті буде різний час в різних регіонах. І це слово, воно буквально збудеться. 35-й вірш. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому. Знову це слово, яке проходить тут, в цьому розділі, в розділі 24 Матфія, так само в Луки Євангелія, коли Господь попереджає нас про пильнування, бути завжди готовими. Пильнуйте, не знаєте дня, коли прийде Господь. Так само Матфій описав 24 розділ, 42 вірш, 36 вірш. Щоб час не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. Це не в розумінні спати вночі, але взагалі спати духовно, розслабитись, Сказати, що покоління проходить, Христос не вертається. Сказати, зараз це неважливо, я буду займатися своєю справою, а потім ближче вже до старості я почну займатися справами Божими. Ні. Христос каже, щоб цей час не застав, що спите, коли вернеться Він несподівано. Христос навіть через апостола Павла Духом Своїм, 13 розділ, 11 вірш написано, це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитися. Апостол Павло каже до певних людей в Римі, що вони позасинали духовно. Їм треба прийти в себе, почати робити справу Божу, бути готовими до Його приходу. І знову 37 вірш повторює це подібне слово. А що вам я кажу, то всім кажу, пильнуйте. Це слово не тільки стосувалося апостолів, але воно стосується кожного віруючого окремо. Хто ще не пізнав Господа, сьогодні є добрий час, щоб пізнати Його, покаятись перед Ним і закликати Його в своє життя. А особливо тим, хто вже закликали і знають, що Він прийде, пильнувати. Що можемо робити? Молитися. Ще раз тут написано уважати, чувати і молитися. Це те, що ми маємо робити як віруючі люди. Цей розділ 13 нас навчає, бо Господь в ньому нас навчає, щоб ми не захоплювалися всякою наукою, яка передсказує наперед, коли має прийти, яка година чи час. Христос сказав, ви не знаєте цього, ніхто не знає. Тим більше це не наша справа цим займатися. Наша справа пильнувати, духовно бути зрілими і в чеканні, що Господь має прийти. Як Христос повторює в кінці цього розділу, а що я вам кажу, то всім я вам кажу, пильнуйте. Послухаємося поради Господньої, будемо пильнувати, робити Його справу, аж поки Він прийде. А зараз прославимо Його Господнє ім'я. Будемо молитися. Амінь. Дякую тобі, Господь, бо ти добрий до нас, ти Бог Спаситель, ти скеля, ти твердиня наша, ти добрий пастир. До цього місця ти провів нас. Ти той, який попереджуєш нас через Слово Твоє, і особливо через 13 розділ. Господи Боже, дай це взяти до свого серця, перебувати в Твоїй праці, в молитвах і в шуканні Твого лиця. Хай ім'я Твоє прославиться, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.